Дуже сумна казочка, як поляки з московитами в 1667 році Україну поділили. Отже, на той момент поляки воювали з шведами, турками, татарами, а з московитами вона мала дуже стрьомні стосунки, і в разі чого війну з московитами вона б не потягнула. Московити також не хотіли воювати з поляками, тому що на той момент в Дону були повстання, на Кубані були повстання. Але, незважаючи на це, московитська армія дуже добре контролювала лівий берег України. І лівобережні гетьмани, фактично сепари, дуже добре їм підпорядковувались, тобто всьому їх слухались. Поляки ж хотіли об'єднати Україну під своїм протекторатом. Московити цього не хотіли. Московити розуміють, що треба підписати договір, щоб в майбутньому поляки не висували претензій на лівий берег, а московити не висували претензій на правий берег. Полякам це подобається. Також московити зазначають, що вони віддадуть їм Київ, а лівий берег залишиться за ними. Все-таки договір підписали, все начебто було кльово, але саме прикол в тому, що українців і представників козаччини, козацьку старшину, гетьманів з обох боків не покликали на цей договір. Тобто поляки і московити потім своїх гетьманів поставили перед фактом, що от ми підписали, ми поділили, а вас взагалі про це не поінформували. Гетьмани були в шоці. Як? Вони... Це може бути навмисно, може, вони просто забули їх покликати. Але українці були цим дуже сильно ображені. Після цього Петро Дорошенко намагається об'єднати Україну, Іван Брюховецький намагається вийти з-під московського протекторату, але в них нічого не виходить. І Московське царство зразу почало порушувати умови цього договору, тому що за умовами Андрусівського перемир'я московити мали вивести свої війська з Києва, який мав би передатися полякам, але по факту вони не вивели війська. І по факту Київ і далі контролювався Московським царством. І, як зазначають історики, якщо поляки і московити ділять Україну, то німці і московити наступною ділять Польщу.